Український оборонно-промисловий сектор демонструє стрімкий розвиток, постійно презентуючи інноваційні зразки озброєння. Особливий акцент робиться на створенні сучасних ракетних систем, які вже довели свою ефективність, завдаючи ударів по стратегічних об'єктах ворога, таких як нафтобази та промислові підприємства. У цьому відео ми детально розповімо про передові розробки ракетної техніки в Україні, а також представимо новітні види озброєння, які успішно використовуються Збройними силами України. Особливу увагу приділимо унікальній лазерній зброї українського виробництва, що стала значним проривом у військових технологіях. Україна продовжує активно працювати над створенням зенітно-ракетного комплексу «Кільчень», розробка якого розпочалася ще до початку повномасштабного вторгнення. Цей проект здійснюється конструкторським бюро «Південне» і є одним із ключових напрямів у зміцненні обороноздатності країни. Комплекс «Кільчень» проєктується як багатоканальна універсальна зенітно-ракетна система, здатна ефективно протидіяти широкому спектру загроз, включаючи балістичні ракети та аеродинамічні цілі, такі як літаки, безпілотники та крилаті ракети. Унікальність цієї системи полягає в її високій точності, гнучкості використання та здатності працювати у складних умовах сучасного поля бою. Проте реалізація такого масштабного проекту вимагає значних зусиль і ресурсів. Високотехнологічна розробка «Кільчень» є надзвичайно складною в технічному виконанні, що потребує залучення провідних фахівців і використання передових інженерних рішень. Крім того, висока вартість виробництва також впливає на тривалість робіт, адже необхідно не лише створити комплекс, але й провести його випробування та налагодити серійне виробництво. Попри всі виклики, розробка «Кільчень» є важливим кроком на шляху до посилення оборонного потенціалу України. Цей комплекс стане потужним інструментом для захисту повітряного простору країни, забезпечуючи ефективну протидію як традиційним, так і новітнім загрозам. Ще у 2019 році Україна презентувала концепт перспективної надзвукової авіаційної керованої ракети під назвою «Блискавка». Ця ракета класу «Повітря-Земля» була розроблена конструкторським бюро «Південне» і спочатку призначалася для озброєння літаків Су-27 і Су-24. Її створення мало на меті значно посилити ударні можливості авіації завдяки надзвуковій швидкості і високій точності. У 2021 році з'явилася інформація про те, що «Блискавка» буде адаптована для використання з західними винищувачами. Цей крок є стратегічно важливим, оскільки інтеграція ракети з літаками натовського зразка розширює її функціональні можливості та забезпечує сумісність з новими стандартами озброєння. На жаль, поточний стан розробки цього проекту залишається невідомим через обмежену кількість доступної інформації. Проте відомо, що спеціалісти конструкторського бюро «Південне» вже досягли значних успіхів у розвитку технологій, необхідних для створення ракети.
Зокрема, було освоєно технології прямоточного повітряно-реактивного двигуна, який є ключовим елементом для досягнення надзвукової швидкості. Також успішно проведені випробування системи розпалу камери згоряння, що є ще одним важливим етапом у розробці. Незважаючи на відсутність деталізованої інформації про подальший прогрес, «Блискавка» залишається амбітним проектом, який має потенціал стати важливим елементом українських авіаційних озброєнь. Її впровадження забезпечить суттєве підвищення ефективності бойової авіації та посилить оборонні можливості країни в умовах сучасних викликів. В Україні тривають роботи з модернізації вітчизняної ракети «Трембіта», яка розробляється як ефективний засіб для прориву ворожої протиповітряної оборони перед нанесенням основного удару. Її основне завдання – відволікати системи ППО противника, створюючи умови для успішного застосування потужніших ракет, таких як, наприклад, «Атакамс». Базова версія ракети «Трембіта» має дальність польоту до 200 кілометрів, що вже є суттєвим показником. Проте модернізований варіант обіцяє значно розширити можливості цієї зброї. Згідно з планами, оновлена ракета буде здатна долати відстань у 600 кілометрів, що дозволить їй досягати навіть таких цілей, як Москва. Особливістю «Трембіти» є її доступна вартість, яка робить її привабливим рішенням для масового виробництва та застосування. Наприклад, базова версія ракети, яка використовується як приманка, оцінюється всього в 3000 доларів. Повноцінна бойова модифікація з бойовою частиною вагою від 20 до 30 кілограмів коштує близько 15 тисяч доларів. Модернізація «Трембіти» є важливим кроком у розвитку українських ракетних технологій. Її використання дає можливість значно підвищити ефективність бойових операцій, зокрема шляхом ослаблення систем захисту противника перед нанесенням ключових ударів. Завдяки невисокій вартості та вдосконаленим характеристикам, «Трембіта» може стати справжнім козирем в арсеналі Збройних сил України. Наприкінці 2024 року стало відомо, що в Україні створено власну лазерну зброю під назвою «Тризуб», призначену для боротьби з ворожими безпілотниками. Ця інноваційна система вже демонструє високі результати. Заявлено, що вона здатна збивати дрони на висоті понад 2 кілометри. Наразі тривають роботи над удосконаленням і масштабуванням цієї лазерної системи, проте вже на поточному етапі «Тризуб» перевершує характеристики деяких іноземних аналогів. Наприклад, американський бойовий лазер NNCK має ефективну дальність дії на рівні 1,6 км при потужності до 50 кВт. Британська лазерна система Dragonfire, яка також розрахована на потужність до 50 кВт, була обіцяна Великою Британією для передачі Україні з метою проведення випробувань у бойових умовах. Цікаво, що при створенні української лазерної зброї розробники частково надихалися саме британською системою Dragonfire.
Використання сучасних технологій та адаптація найкращих міжнародних рішень дозволили українським інженерам створити потужний засіб для протидії загрозам із повітря. Очікується, що подальше вдосконалення тризуба дозволить значно підвищити його ефективність і забезпечить захист українського неба від ворожих дронів. Це відкриває нові можливості для застосування лазерної зброї в сучасних конфліктах і робить Україну одним із лідерів у цій високотехнологічній галузі. Стало відомо, що в Україні розпочали випробування роботів-собак, які призначені для розмінування територій. Ці автономні пристрої покликані допомогти у вирішенні однієї з найважливіших проблем, з якою зіштовхнулася країна через війну – очистити звільнені землі від мін та вибухонебезпечних предметів. Роботи-собаки обладнані сучасними датчиками, камерами високої роздільної здатності та спеціальними маніпуляторами, що дозволяють виявляти та нейтралізувати вибухові пристрої з безпечної відстані. Їхня головна перевага – здатність працювати в складних умовах, зокрема на важкодоступних ділянках, де використання традиційних методів розмінування є небезпечним або малоефективним. Ці автономні системи вже продемонстрували свою ефективність під час початкових тестувань. Роботи можуть сканувати територію, розпізнавати вибухові об'єкти та передавати дані в режимі реального часу операторам, які контролюють процес. Крім того, їхня конструкція дозволяє витримувати значні фізичні навантаження, що робить їх придатними для роботи на пересіченій місцевості.